До складу комісії входить 8 депутатів, є 5 депутатів.
Ні, багато приїхало, дякую. Да?
На розгляд комісії виноситься таке питання.
Ні, ну багато приїхало, це не досить.
Я не знаю.
Про скасування повноважень Драчевського Михайла Андрійовича.
Казали, Богданка, поїдемо подарки повручати перед Новим роком.
Треба пояснити? Якщо коротко, на підставі рішення суду Михайла Андрійовича поновили на роботу, а суміщення посад просто неможливе. І звільнення фактично було в автоматичному порядку. Поліція, на жаль, не змогла запропонувати ніякого нового кар'єрного росту і взагалі поза штат вивела моментально. І в Михайла Андрійовича є можливість повернутися назад в нашу команду, але припинення повноважень в плані представництва і права підпису необхідно і припинення, і необхідно поновлення. Тому що це надається тільки сесіями. Отака коротке пояснення.
Да, Петрович.
Питання є? Немає. Прошу голосувати. Хто за?
Да, правильно.
Одноголосно.
По...
Наша.
Гуманітарне.
Гуманітарна, гуманітарна.
Що хочеш?
Дякую. Наступне питання. Про затвердження на посаду заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Паланської сільської ради.
Да, по чому це я їм казав? По 18?
Фактично те саме питання.
Да, візьмеш гроші, дай їм той і той.
Єдине, що після звільнення тоді тільки буде
Хто голосувати, а що голосувати?
Гроші.
розпорядження про прийняття, а потім опять буде рішення про надання
Що там тюркнули?
Так, я извиняюсь.
Повноважень.
повноважень по представництву і всьому іншому.
А другий наш.
Члени комісії є запитання? Немає. Дякую. Прошу підтримати. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, немає. Комісія питання всі розглянута, завершена. Дякую всім.
Це палка.
Ні, ще ж гімна не співав.
Ну, якщо